Привіт усім! Знаю, знаю, зимові канікули – це ж час для пригод, сніжок і веселощів. Але щоб цей час був, ну знаєте, не тільки крутим, але й стовідсотково безпечним, ми з вами сьогодні вирушаємо в таку собі тренувальну місію. Готові стати справжніми супергероями зимової безпеки? Тоді починаємо!
Ось, власне, і головне питання нашої місії. Бо що означає бути готовим? Це ж не просто вдягнути шапку, це означає знати правила, які, наче броня, захистять від будь-яких неприємностей. Тому слухайте уважно і запам'ятовуйте кожен крок. Домовились?
І наш перший рівень тренування – це здобуття трьох, я б сказав, базових суперсил. Вважайте, що це ваш невидимий щит, який буде захищати від головних зимових небезпек.
Отже, суперсила номер один, і вона, мабуть, найважливіша. Завжди бути на радарі у дорослих. Слухайте, це не про те, що вас хочуть контролювати. Зовсім ні. Це про турботу. Подумайте про них як про вашу особисту команду підтримки. Вони завжди прийдуть на допомогу. Але для цього їм треба знати, де вас шукати, правда ж?
І як це працює на практиці? Елементарно. Перед виходом просто скажіть: «Я йду туди-то, повернуся приблизно тоді-то». І телефон. Він має бути заряджений на всі 100. Це ж ваша лінія зв'язку зі штабом, розумієте? Важливо, щоб номери батьків були збережені. Добре, з комунікацією розібралися. Суперсила номер 2 – правильна екіпіровка. І тут є золоте правило – одягатися як капуста. Так-так, саме як капуста. Знаєте чому? Бо зимова погода, вона ж така мінлива. А багато шарів одягу дозволяють і тепло тримати, і легко щось зняти, якщо під час гри стало аж занадто спекотно.
А тепер дивіться, як це працює. Перший шар, той, що до тіла, він відводить вологу, щоб не було мокро. Другий, якась фліска чи светр, він, власне, і гріє. Ну а третій, зовнішній шар, тобто куртка, захищає від вітру і снігу. Стало жарко? Просто зняли середній шар і все, геніально ж!
І ще пара дуже-дуже важливих деталей. Взуття. Обов'язково з такою рифленою неслизькою підошвою. Це ваш найкращий захист від падінь на льоду. А ще флікери. Знаєте, ці світловідбиваючі штучки на одязі чи рюкзаку – це просто must have. Ввечері вони, наче маленькі маячки, роблять вас помітними для водіїв.
І остання, третя суперсила на цьому рівні – вміння слухати своє тіло. Якщо відчуваєте, що руки, ноги, ніс чи щоки починають добряче так мерзнути, це не просто трохи холодно, це сигнал SOS від вашого тіла. Воно кричить «час у тепло». Якщо це ігнорувати, можна отримати обмороження. Це коли шкіра біліє і нічого не відчуває. Дуже небезпечно, тому одразу кажіть дорослим.
Є, перший рівень пройдено, чудова робота. Рухаємось далі. Тепер завдання ускладнюється. Взимку дороги – це, по суті, ковзанка. І треба розуміти, що машина, навіть якщо водій суперпрофі, не може зупинитися миттєво. Тому наша місія – стати справжнім майстром безпеки на слизьких дорогах.
Запам'ятовуйте мантру. Перше й головне слово «зупинись». Не просто пригальмувати, а повністю зупинитися перед тим, як ступити на дорогу, навіть якщо це зебра. Ця секунда дає час на оцінку ситуації.
Друге слово – подивись. Очі – ваш головний інструмент. Крутимо головою. Спочатку ліворуч, потім праворуч і ще раз ліворуч. Навіть якщо для вас горить зелене світло світлофора, все одно дивимось.
І третє, фінальне слово – переконайся. Переконайтеся, що водії вас побачили і їхні машини, що вони справді зупинилися, не просто сповільнюються, а стоять. І тільки тоді, коли ви на 100% впевнені, можна спокійно переходити. Давайте разом. Зупинись, подивись, переконайся. Це треба знати на зубок.
А ось тут усе дуже наочно. Дивіться, яка прірва між безпекою і небезпекою. Коли ми біля дороги, телефон де? Правильно, в кишені, а навушники зняті. Капюшон теж краще зняти, щоб нічого не заважало огляду. Вся увага, от просто вся, має бути на дорозі.
Так, ми вже на екваторі нашого тренування. Молодці. А тепер давайте про найприємніше, про зимові розваги. Санчата, ковзани, сніжки – це ж просто супер! Але, як ви вже здогадалися, навіть у найвеселіших іграх є свої правила безпеки.
Так, почнемо з санчат. Головне правило – кататися треба на правильних гірках, тобто таких, що знаходяться далеко-далеко від доріг. І обов'язково перевірте, щоб на шляху не було дерев, парканів чи якихось інших перешкод. А ось це, будь ласка, запам'ятайте на все життя. Ніколи, чуєте? Ніколи не прив'язуйте санчата до машини. Це не жарти, це смертельно небезпечно.
7 сантиметрів. Просто цифра, правда? Але це мінімальна товщина льоду, яка теоретично може витримати одну людину.
Але от скажіть чесно, ви можете якось на око перевірити цю товщину? Лінійкою? Звісно, ні. Тому єдине на 100% правильне рішення – це просто триматися подалі від замерзлих річок та озер. Завжди. Лід – це дуже підступна пастка, яка не пробачає помилок.
Гаразд, з вулицею розібрались. Переходимо на наступний рівень і переміщаємось у тепло додому. Здавалося б, дім – це наша фортеця, найбезпечніше місце. І це правда. Але навіть тут, особливо взимку, з обігрівачами і святковими вогниками, є свої важливі правила. Це такий собі чек-лист домашньої безпеки. Обігрівачі вимикаємо, коли виходимо з кімнати. Це ж елементарно, але це захист від пожежі. Сірники, запальнички – це не іграшки, тут без коментарів. Бенгальські вогники – красиво, але тільки разом з дорослими і подалі від ялинки. І ще одне, вже про вулицю біля дому. Виходячи з під'їзду, завжди дивіться вгору. Величезні бурульки – це не жарти, це реальна небезпека.
А тепер у нас бонусний рівень, але, на жаль, він найсерйозніший. Повітряна тривога стала частиною нашого життя, і тому знати, як правильно діяти, це вже не просто правило, це життєво необхідна навичка для кожного з нас.
Це правило треба знати всім. Якщо так сталося, що до укриття далеко, а сирена вже лунає, найбезпечнішим місцем в будинку буде те, де вас від вулиці відділяє щонайменше дві стіни. Подумайте, перша стіна приймає на себе удар, а друга захищає від уламків. Найчастіше це коридор.
Отже, алгоритм дій дуже чіткий. Почули сирену, негайно йдемо в найближче укриття. Якщо ви вдома і не встигаєте, одразу шукаємо місце за двома стінами. Якщо є готова тривожна валізка, беремо її. І найголовніше, залишаємося в безпечному місці аж до сигналу відбій повітряної тривоги.
І тренування завершено. Мої вітання. Ви пройшли повний курс підготовки. Тепер у вас є всі знання, всі суперсили, щоб зимові канікули були не просто веселими, а й максимально безпечними. Ви справжні супергерої. І наостанок таке питання на подумати. Коли ви сьогодні вийдете на вулицю, яку із цих суперсил ви використаєте першою? Подумайте про це. Адже безпека – це не просто правила, це наш свідомий вибір і наша відповідальність. Бажаю всім веселих і, головне, безпечних канікул.